Welcome to Apple Tree Channel.
Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar Search. У нас сьогодні на огляді другий урок Grammar Search Modal Verbs, page twenty-three. Ну, це такий Grammar Search як повторення того, що ми вчили в попередніх класах. Модальні дієслова, які виражають possibility – можливість, necessity – необхідність, prohibition – заборону та obligation – необхідність щось зробити, тобто обов'язок щось зробити. So, task one A. Match. Поєднаймо. Поєднаймо а, речення е, між собою, так, у двох стовпчиках. So, I'm not free, я не вільний. I have to finish these tasks first. Так, я маю зараз завершити спершу ці е, завдання. Ну, це у нас obligation. Отже, речення перше one D obligation. Окей. Okay. Так, there was no water left. Немає водички. I had to go, е, не було води. I had to go and buy a few bottles. Мені треба було йти і купувати е, дві м, пляшки. Ну, це більше на necessity схоже. Um, або obligation, тому що все ж таки obligation, тому що have to, must у минулому часі мають одну форму had to і виражають obligation in the past. Uh, it's possible that Tim is not is home. Можливо, uh, Тім вдома. Mm. You can call him. Так, ти можеш йому подзвонити. Ну, це possibility, yes. Це вираження possibility. You can call him. Lynn cleaned the classroom last time. Лін прибиралася в класній кімнаті востаннє. Um, she could be the one who threw it out. Uh, це може бути вона, так, яка, це може бути вона тією людиною, яка викинула це. Ну, можливо, там щось викинула, отже, тому що прибиралася в класній кімнаті. Це теж possibility. We are not sure if this is okay. Ми не впевнені, що це е, з цим все гаразд. Um, так, Missus Brown might get mad. Uh, Місіс Браун може розізлитися. Ну, знову ж таки, це possibility. And the last one, uh, so this rule is very strict. Це правило дуже uh, суворе, строге, так? You may not make any noise.
Тобі не дозволено а, робити жодних звуків, так? Ну, це у нас prohibition. You may not make any noise. Тобі не дозволяється е, жодних звуків так виражати. Окей, ну, necessity все ж таки було єдине, це в другому пункті. So, two E. Yes, I had to go and buy a few bottles. Okay, good. Good, good, good. So, task two, let's choose the correct variant. Давайте беремо правильний варіант. So, Sarah said she may or might call. Узгодження часів she might call. Сара говорила, що, можливо, подзвонить. Uh, we, we may not or can be late or will get uh, detention. Так? We may not late, тобто нам не дозволено запізнюватися. We may not be late, бо отримаємо за це у школі. Ann and Ed can't or couldn't do anything last time. Ну, якщо last time, то couldn't. So, Ann і Ed не могли нічого робити минулого разу. Okay, so I didn't have to worry because I was ready. Узгодження часів мені не, не треба було непокоїтися, турбуватися, так, тому що я був готовий. Uh, maybe Robert can or must help you with it. Ask him. Can help you. Можливо, Роберт може допомогти тобі з цим. Попроси його. They have to or can complete their work first. Вони повинні або можуть завершити свою роботу перше, першими. Ну, have to. They have to complete. Їм варто, так? Тобто це як інструкція. Їм варто завершити свою роботу першими, спершу. I'm not sure, I think you uh, may be surprised. Я не впевнений, але я думаю, що ти можеш бути здивованим. Um, Ben can't or has to act very well. He's bad at drama. Can't. Бен, мабуть, не може так грати добре, тому що у нього погано виходить драматичне мистецтво. Sam uh, might or could jump higher when she was younger. Could. Це possibility у минулому, так, часі. Сем могла uh, стрибати вище, коли була молодша. Uh, and the last one, Jake got ill, so he had to go to hospital. Uh, Джек захворів, тому йому необхідно було ходити до, uh, їхати до лікарні. Good. Отже, такі modals, ми їх, в принципі, вже вчили в минулому навчальному році, позаминулому році. Більше інформації ми, звичайно, розберемо за граматичним довідником, за граматичним нашим зошитом. Тому долучайтесь, будь ласка, ставайте шановними спонсорами цього каналу, так само, як і шановними глядачами продовжуйте бути. Ну і, звичайно, розбираємо разом більше граматичного зошиту, зошиту робочого, готуємося до фінальних тестів.
Task three. So finish the sentences with your own words as in the example. Завершіть речення власними словами, як у прикладі. Використовуйте not, have to or had to, can, could not or may, might not. І так, have to – це у нас obligation е, у теперішньому часі. Те, що ти повинен зробити у теперішньому часі, had to у минулому. Can, знову ж таки, is used in present tense, could in past tense. Ну і may, might, відповідно, так само. It was raining, so I had to take my umbrella. Йшов дощик, тому мені треба було взяти парасолю. It's very cold and, um, and I have to wear a warm coat. Дуже холодно, і мені варто, я повинен одягнути тепле пальто. Або I can wear a warm coat. Yes. Тобто я можу. Як possibility, yes? I can. So I'm not sure, but it may rain later. Я не впевнений, тому, можливо, пізніше буде дощик. My teacher is strict, so I have to do my homework carefully. Мій вчитель дуже суворий, строгий, тому я повинен виконувати уважно домашнє завдання. Lessons start at eight A M and we have to be at school on time. Уроки починаються о восьмій, тому нам варто бути в школі вчасно. My friends were busy, so I had to go to the park alone. Мої друзі були а, зайняті, тому я повинен був а, йти до парку один. I don't have this book, but I can borrow it from the library. У мене немає цієї книги, тому я можу взяти її з бібліотеки. Maybe mom is free and she might help us with the project. Можливо, матуся вільна і вона може допомогти нам з проєктом. Um, the canteen was full, so we couldn't find a table. Uh, столовка була заповнена, тому ми не змогли знайти столу. That's all for now. Наразі це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Усі посилання є в описі під цим відео. Там ми збираємося щосуботи, проводимо благодійні вебінари, благодійні заняття на підтримку військових. Ну і, звичайно, протягом тижня ми спілкуємося і в телеграм-чаті, і в телеграм-каналі. Ми вивчаємо мову, у нас є різноманітні там рубрики вже, це і Grammar Corner, і Vocabulary Corner, і читаємо ми там, виконуємо завдання вікторини, тому долучайтеся, там теж дуже багато корисної і цікавої інформації. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному занятті. Це у нас буде Speaking Search, page twenty-four. See you!